Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ihorko Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні хочу вам показати дуже, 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 дуже круту гру, яка називається Cosmic Encounter. Це гра про дипломатію, блеф, вміння переконувати. Кожного раунду ви будете атакувати колонії інших гравців і будете мати можливість брати в союзники інших гравців. Захисник тої колонії також зможе брати інших союзників. Але чи вони погодяться, це вже питання. Кожен з вас буде грати за прибульця, який має якусь унікальну силу. А тих прибульців є аж п'ятдесят один. Гра розрахована від трьох до п'яти гравців і тривалість партії десь близько години часу. Ця гра є англійською, і я дуже надіюся, що її колись локалізують українською. Якщо хтось з видавців зараз дивиться це відео, будь ласка, придивіться до цієї коробочки, тому що гра дуже крута, а от тексту там доволі багато. Тому що навіть гравці, які знають англійську мову, не завжди можуть зрозуміти контекст. І оце вникнення в текст інколи може заважати занурюватися в гру і тим, тим самим відволікати. Тому, видавці, будь ласка, Cosmic Encounter – це дуже-дуже крута гра. І ще одне, якщо вам подобається те, що я роблю, хочете бачити більш якісніші відео, то можете підтримати мене на Патреоні, посилання на нього є в описі до відео. І там для патронів є всілякі фішечки. Тому заходьте, можете подивитися і при можливості підписатися. А тепер погнали дивитися, що то за гра, я вам розкажу, вона дуже крута, вона вам сподобається. Зазвичай новачкам всім подобається, кому я показую. І після цього ми сідаємо грати ще раз нові партії. Тому погнали! Підготовка до гри виглядає наступним чином. Кожен гравець обирає собі колір і бере лічильник колоній, п'ять планет і двадцять корабликів вибраного кольору. Далі гравці повинні поставити на кожну планету по чотири кораблика свого кольору. В центр столу кладемо варп, свої лічильники колоній ставимо на поділку нуль на шкалі колоній. Далі ставимо колоду долі. Тут якщо якийсь колір не бере участі в грі, то цей колір потрібно відкласти назад в коробку. Так як в нас всі кольори беруть участь в грі, тому тут буде повна колода. Далі випадковим чином вибираємо інопланетну расу. Наприклад, в мене це буде пацифіст. Біля варпу ставимо космічну колоду, вона складається з карт контактів. Тут зверху пише Encounter. Також з артефактів і підкріплення. Якщо це ваша перша гра, то не рекомендується грати з цими картами-флаєрами, я їх називаю колодою здібностей, щоб ви розібралися взагалі в механіці гри. А якщо вже розбиратись, то тоді можна додати їх, я про них трошки пізніше розкажу. Далі кожен гравець отримає по вісім карт з космічної колоди.
В цій грі перемагає той, хто буде мати п'ять іноземних колоній. Це може бути один гравець, може бути кілька гравців одночасно. І все, обираємо першого гравця, тягнемо верхню карту колоди долі, і це буде синій. Тепер потрібно перемішати знову цю колоду. Ось, і можна починати гру. Тепер з чого складається хід гравця? Гравці ходять за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця. Свій хід ви граєте контакт. Це взаємодія двох чи більше гравців. Під час контакту гравець, який здійснює хід, називається агресором. Мета агресора – створити колонію на далекій планеті або знищити чужу колонію на одній з своїх рідних планет. Гравець, який буде йому протистояти, називається захисником. Хто саме виявиться захисником під час контакту, визначає колода долі. Агресор та захисник вважаються основними гравцями, і контакт ділиться на вісім коротких фаз, що розігруються в наступному порядку. Оці вісім фаз є на планшетах прибульців в нижній частині. Перша фаза – це початок ходу, потім перегрупування, доля, мобілізація, союзи, планування, розкриття і результати. Тепер конкретно по кожній з них трошки розкажу. Вони насправді дуже короткі, буквально там одна дія, щось витягнути, щось зробити. Почнемо з початку ходу. В цій фазі, якщо у агресора немає жодної карти контакту, він повинен скинути всю свою руку і набрати вісім нових карт з космічної колоди. Ось в мене є дві карти, але це карта артефакту, а це карта підкріплення. Тобто, якщо це мій перший контакт, я повинен скинути ці карти і взяти вісім нових карт з космічної колоди. Друга фаза – це перегрупування. В цій фазі ви можете забрати один свій кораблик з варпу і поставити в одну з своїх колоній, будь-яку. Третя фаза – це доля. В цій фазі агресор тягне верхню карту долі і дивиться, на кого він буде нападати. На червоного. Далі фаза мобілізації. В цій фазі ви берете гіперпросторові ворота в свої руки і направляєте їх на одну з кол- домашніх колоній червоного гравця. Ну, наприклад, на ось цю. І тепер берете від одного до чотирьох корабликів включно з будь-яких колоній і ставите їх на гіперпросторові ворота. Тепер наступна фаза. Союзи. Бачите, ці фази всі дуже швидкі. Союзи буде трошки довша, але вона досить цікава. Вона ділиться на таких дві підфази. Перша підфаза – це запрошення. Агресор може запропонувати іншим гравцям стати його союзником. Потім захисник може запропонувати іншим гравцям стати його союзником. Для цього гравці повинні вголос вимовити, кого саме вони запрошують. Вони можуть запросити скільки завгодно гравців. Хоч усіх, хоч жодного. Може так статися, що вони запросять одного і того самого гравця. І друга підфаза – це прийняття. Починаючи з гравця, що сидить ліворуч від агресора, це фіолетовий. І далі за годинниковою стрілкою кожен запрошений гравець відповідає, чи приймає він запрошення укласти союз. І якщо так, то чиє саме.
Якщо гравець приймає запрошення агресора, він стає союзником агресора. Якщо гравець приймає запрошення захисника, він стає союзником захисника. Таким чином, ставши союзником, гравець зобов'язаний відправити від одного до чотирьох кораблів включно для участі в контакті. От змоделюємо ситуацію. Синій запрошує фіолетового і зеленого. Жовтого він не хоче чомусь запрошувати, не знаю, обідався на нього. А червоний запрошує всіх, тому що він в жодному разі не хоче втратити свою колонію. Починаючи від фіолетового, він каже: угу, я можу приєднатися до синього, а можу до червоного. Я хочу нову колонію, тому я приєднаюся до синього. Тому він бере своїх, наприклад, три кораблика і ставить їх на гіперпросторові ворота. Далі жовтий. Йому пропонував тільки червоний, синій не пропонував. І жовтий з радістю приймає пропозицію червоного, тому що йому потрібні карти. А що означає потрібні карти? Коли ви стаєте союзником захисника і ви перемагаєте? Ви будете як бонус отримувати карти з колоди, але про це трошки зараз згодом розкажу. І він відправляє чотири кораблика допомагати червоному. Він ставить кораблики біля його планети. А зелений вирішив не лізти в конфлікт і відмовив в союзі синьому і червоному. Тепер фаза планування. В цій фазі основні гравці одночасно вибирають по одній карті контакту з руки і кладуть їх в закриту перед собою. Ось, наприклад, це карта синього гравця. Він вирішує поставити карту атаки чотирнадцять. А це карти червоного гравця. В нього є велика карта тридцять, але він думає зберегти її на потім, коли буде, можливо, атакувати. Зараз він бачить, що в нього є така невелика підмога, жовтий гравець йому допомагає, і в нього є декілька карт підкріплень. І тому він вирішує поставити карту вісім. І відбувається наступна фаза розкриття. В цій фазі агресор і захисник розкривають карти контактів, які вони вибрали в фазі планування. І результат контакту визначається за такими правилами. Якщо атака проти атаки, що в даному випадку у нас і є, то вони підраховують суму. Агресор додає до значення на своїй карті кількість кораблів, які він та його союзники відправили в гіперпросторові ворота. Те саме робить і захисник, він рахує кількість своїх корабликів і кількість корабликів союзника, які є біля його планети. Тут у нас чотири корабля і три це сім, і чотирнадцять це двадцять один. У них чотири, чотири, вісім і вісім, шістнадцять. Зараз перемагає агресор. Це карти захисника, як він і планував, що все-таки прийдеться використати карти підкріплення. Їх можна використовувати тільки після того, як будуть відкриті карти контактів, і це будуть карти атаки.
Тому він додає ще п'ять, і сили зрівнюються. При рівності сил перемагає захисник. У синього немає карт підкріплення, але можливо вони є у фіолетового. Давайте подивимось. Та дійсно у фіолетового є ще плюс два, і він ставить їх сюди. Тобто союзники можуть також додавати карти підкріплення до контакту. Але тільки союзники, ті, хто не бере участі в контакті, не можуть цього робити. Ну що ж, перемагає зараз агресор. Але в червоного також є ще плюс два, тому він ставить його сюди. І таким чином нічия перемагає захисник. І залишилася фаза результати. Всі кораблі, які були в гіперпросторових воротах, потрапляють у варп. Жовтий гравець повертає свої кораблики на свої колонії. І за те, що він допомагав в захисті, і захист переміг, він може зробити один з двох варіантів. Або взяти стільки карт з колоди собі на руку, скільки відправляв корабликів на допомогу, або повернути з варпу стільки корабликів, скільки він відправляв на допомогу. Також можна комбінувати. Взяти частину карт, а частину повернути корабликів, якщо вони є в варпі. А червоний просто захистив свою планету. Тепер змоделюємо трошки іншу ситуацію. Може бути інший розвиток подій. Може бути таке, що агресор зіграв карту атаки, а в захисника є ось такі карти. І він вирішує грати переговори, тому що розуміє, що в цьому контакті він програє, але хоча б буде мати якусь компенсацію. Зараз розповім, що це таке. І він грає переговори. Це фаза розкриття. Оскільки агресор зіграв карту атаки, а захисник переговори, агресор автоматично перемагає. Ці кораблі відправляються у варп, ці кораблі летять на цю планетку, в них там дискотека. І оскільки вони завоювали нову планетку, вони рухаються по цьому треку. Удвох. Але захисник зіграв переговори. Він хотів вирішити питання дипломатичним шляхом. І за це він отримує компенсацію від агресора. Яку саме? І він у агресора забирає з руки стільки карт, скільки кораблів відправив у варп. Тобто, якщо в агресора буде якась крута карта, він може її забрати. Тобто чотири карти забирає в нього з руки собі, і агресор може залишитись ні з чим. Тобто карти переговори також можна грати ось в таких моментах, коли ви розумієте, що програєте, але можете отримати якісь хороші карти. І ще один момент, коли обидва гравці зіграли карту переговорів. Тоді всі союзники агресора і захисника повертають кораблі, відправлені ними для участі в контакті, в свої колонії. Тобто жовтий повертає свої кораблики, фіолетовий також це робить.
І після цього агресор і захисник повинні спробувати укласти угоду дипломатичним шляхом. Основні гравці можуть домовитися про обмін картами і або про створення колоній, але не більше ніж одної. Гравці можуть віддати один одному будь-яку кількість карток з руки, можна домовитись про обмін конкретними картами, або конкретними типами карток, або випадковими картами. Якщо гравці погоджуються на обмін, вони повинні обмінятися тими картами, про які домовилися. Також обмін може бути нерівноцінним, якщо обидва гравці на нього погодяться. Наприклад, гравець може віддати карти і взамін нічого не отримати. Або гравці можуть домовитися про створення колоній. Гравець може вибрати будь-яку планету, де має колонію, рідну чи далеку, і дозволити гравцю, з яким він бере участь в переговорах, створити на цій планеті колонію. Тобто синій гравець може поставити собі ось тут кораблика і порухатись на треку, а червоний гравець поставити ось тут кораблика і також порухатись по треку. І угода вважається успішною, якщо за її підсумком було передано хоча б одну карту або створено хоча б одну колонію. Якщо за хвилину гравці не уклали успішну угоду, то переговори провалено і обидва основні гравці повинні відправити по три корабля у варп. І є ще одна така карта, називається Морф. Якщо її зіграв один з гравців, то вона дублює просто карту іншого гравця. Тобто зараз будуть переговори-переговори. А якщо була б така ситуація, то зараз вісім проти вісім. Ось так, в принципі, відбувається хід гравця. Є ще правило другого контакту. Це означає, що якщо в першому контакті агресор переміг або уклав успішну угоду, він може розіграти другий контакт поспіль, починаючи з фази перегрупування. В іншому випадку хід переходить до наступного гравця за годинниковою стрілкою і той стає агресором. А тепер давайте розкажу трошки про планшет прибульця, коли ми вже знаємо всі правила. Планшет складається з назви прибульця, його зображення, підсвітки. Підсвітка то в принципі є зелена, жовта і червона. Це означає складність розуміння його сили, а не то, що він якийсь сильніший чи слабший від інших. Зверху є короткий опис його сили, це щоб інші гравці могли прочитати цей текст. І тут самий опис сили. Тут вказано, що він може використати свою силу як основний гравець. І тут вказано, що сила є обов'язковою. Знизу є фази, про які я вже говорив, і оранжевим підсвічено там, яку фазу він може використати свою силу. Тобто він, як основний гравець, зобов'язаний використати свою силу в фазі розкриття. А яка його взагалі сила? Він перемагає картами переговорів. Тобто, якщо я зіграв карту переговорів, а суперник зіграв карту атаки, я в будь-якому випадку перемагаю. І кожен з цих прибульців має якусь таку силу, яка повністю ламає правила. Хочу вам показати декілька таких прибульців, які мені дуже подобаються. Трейдер. Він може в фазі планування, перед тим як викладати карти, обмінятися рукою з гра- іншим гравцем. Тобто, наприклад, у вас одна карта на руці, в іншого гравця вісім карт, і ви такі, давай поміняємось. І тепер у вас вісім, у нього одна. Мазохіст.
Він може перемогти, коли втратить всі кораблі. Тобто, коли всі кораблі будуть у варпі або видалені з гри. Чарівник. В фазі планування, перед тим як відкривати карти, ви можете поміняти їх місцями. Тобто ви зіграли, у вас там якісь погані карти, одиничка, наприклад, сили, а в суперника тридцять. Ну, ви не знаєте, звісно, але знаючи, що у вас дуже маленька, ви велика ймовірність того, що будете мінятись картами. І тепер у вас буде та карта, яку зіграв суперник. А в суперника ваша. Оракул. Проти нього в фазі планування треба зіграти карту відкриту. І тоді вже оракул вирішує, яку карту він буде грати проти тої карти. Mirror. Міняє місцями цифри на картах атаки. Тобто, якщо я зіграв вісім, а суперник зіграв дванадцять, і перед відкриттям я хочу сказати, що міняю цифри місцями, тоді, виходить, у мене буде вісімдесят, а в суперника двадцять один. Mind може в фазі союзів подивитися карти інших гравців. Тобто його кличуть в союз, він може подивитися, чи в того гравця є якась нормальна карта, і такий: о, в тебе така ніби непогана карта, піду до тебе. Це я розказав тільки про декілька планшетів прибульців, їх тут є ще набагато більше, і всі вони дуже цікаві. І ще кілька слів про карти-артефакти. От, наприклад, тунелі Мобіуса. Їх можна зіграти в фазі перегрупування, і тоді всі кораблі, які в варпі, повертаються на свої колонії. Тобто не тільки ваші, а прям всі-всі-всі. Cosmic Zap. Ви можете зіграти цю карту будь-коли, щоб скасувати силу прибульця. От, наприклад, ви нападаєте, граєте проти трейдера, який міняє руку, і він каже: давай поміняти ру-, поміняємо руку. А ви кидаєте карту Cosmic Zap, що скасовує його силу, і таким чином він не зможе поміняти руку. Є ще Card Zap. Його також можна зіграти будь-коли, і він скасовує карту артефакту або карту флаєр. Тобто, якщо ви зіграли Cosmic Zap, її можна скасувати картою Card Zap. Ця карта артефакту дозволяє успішну угоду зробити провальною. Тобто, наприклад, два гравця домовилися обмінятися колоніями, а ви можете зіграти цю карту, щоб угода була провальною, і вони відправлять по три корабля в варп. Ionic Gas скасовує компенсації і винагороди. Force Field. Ця карта дозволяє скасувати союзи. Тобто, якщо проти вас пішло дуже багато гравців, ви можете скасувати ці союзи цією картою. Є ще ось такий артефакт, його потрібно грати в фазі перегрупування. Ви називаєте якогось гравця, і цей гравець повинен відправити в варп три кораблі і скинути по одній карті кожного типу, який він має на руках. Тобто карта атаки, переговорів, артефакт, флаєр і так далі. І контроль емоцій. Ця карта дозволяє після розкриття перетворити карти атаки на карти переговорів. Ще є такий важливий момент, коли ви втрачаєте свої три колонії, тобто на, на них немає кораблів, ви втрачаєте свою расову силу. Тобто ви повинні цей планшет перевернути і поставити так біля себе. Поки ви не відновите хоча б ще одну колонію, доти ви не зможете використовувати силу цього прибульця. Освоївши правила, зігравши одну чи декілька партій, ви можете потім додавати вже карти таких здібностей. Вони дублюють планшети прибульців, ось, наприклад, пацифіст. І тут є сила Wild і сила Super. Wild ви граєте тоді, коли ви не пацифіст. Тобто, наприклад, ви граєте за трейдера, тоді ви будете використовувати тільки ось цей, тільки ось цю силу. Коли ви граєте за пацифіста і у вас є ось ця карта, тоді ви зобов'язані грати ось цю. Тобто ці карти додають частинку сили е, іншого прибульця, якщо ви граєте не ним, або посилюють вашу власну силу. У грі ще є ось такі жетони. Вони потрібні для деяких прибульців. Ось, наприклад, для воїна. Коли він програє в контакті, він ставить сюди два таких жетона. Коли він перемагає, він ставить один. І за кожен такий жетон він отримує ще плюс одну силу. Також в грі є ще карта технологій. Ці карти позначають революційні технології, які гравці можуть вивчити. Текст на карті описує ефект технології, а деякі технології дають одноразові ефекти, а інші залишаються у вас у грі до кінця. Тобто, коли ви граєте з цими картами, ви можете досліджувати ці технології. Яким чином, справа внизу є цифра, яка означає, скільки сюди потрібно поставити кораблів. Тобто ця карта стоїть у вас в закриту біля вас, і щоб дослідити цю технологію, візьміть один свій корабель з будь-якої колонії і помістіть на неї. Коли кількість кораблів зрівняється з цифрою на карті три, ви зможете використати цю технологію. Карти здібностей і технологій ви можете додавати за бажанням. З новачками краще грати без них, щоб вони зрозуміли спочатку механіку гри. Але граючи з досвідченими гравцями, то карти здібностей, я думаю, must-have. Ця гра дуже варіативна. Я не знаю, скільки часу треба, щоб зіграти кожним персонажем, та ще й не тільки цікаво, ким ти граєш, а й проти кого ти граєш. Ця гра була створена близько сорока п'яти років тому і має вже сорок друге видання. Проте це не заважає їй бути топовою грою. Якщо вам подобається дипломатія, блеф та азарт, то ця гра принесе вам море задоволення. Якщо хтось з видавців дивиться це відео, спробуйте локалізувати цю топову гру. Вона заслуговує бути українською мовою. Надіюся, це відео вам сподобалося, гра вас зацікавила. І якщо також хочете побачити її українською, напишіть про це в коментарі, можливо, для видавців це також буде один з аргументів для локалізації. Не забувайте підписатися на канал, адже ваші перегляди і вподобайки мотивують мене робити нові огляди. І тим самим збільшуватимемо україномовний контент в Ютубі, а також популяризуватимемо настільні ігри. В якихось наступних відео я розкажу про доповнення до цієї гри, які додають нових гравців і нові фішки. Дякую за перегляд, до наступних відео.